Сніжниця. Були собі дід і баба. Були бездітними. От прийшла зима, діти качали із снігу баби. Дід і каже бабі: "Ходімо й ми скачаємо снігову бабу собі". А баба й каже: "Ну, ходім. Чи бабу, чи дитину скотимо". Пішли і давай дитину котити. Скотили і зробили дитині ніжки, ручки, голову, вуха, рот. Усе поробили. І як зліпили усю дитину, стала шкіра дитяча обтягуватися, стала вона голівкою крутити. Дід та баба радіють. Ось у нас буде дитинка, вже он ворушиться. Через певний час стала дитинка дівчинкою. Вже вона ходить і говорить, і дав їй дід ім'я Сніжниця. Живе вона, росте не по годинах, а по хвилинах. За 15 днів стало півдівки. І проворна така, зве діда дідом, а бабу бабою. Вони нею тішаться, і біла вона, як сніг, і волосся, і лице, як пар білі. Сусідні дівчата познайомилися із сніжницею і бігають до неї гуляти. І вона бігає до них. Після великодніх свят, як сонце пішло вище, стало тепло. Так сніжниця на сонці стала підтавати, стала ховатися в холодок. І дожила вона до Івана Купала. Наплели дівчатка вінки, наклали вогнище у березі і просять діда й баби сніжниці стрибать через вогонь. Пустили її. Дівчата вінок на неї наділи й повели. Давай у березі стрибають через огонь і співати. Ну, сніжниця, бери й ти за нами стрибай. Розігналася сніжниця за ними і як збігла на огонь, так тільки її бачили. Там вона і розтопилася. Прийшли до дівчата до діда й баби і кажуть, що бозна, де їх сніжниця ділася. А дід і баба кажуть, вона із снігу виросла, то як на огонь наскочила, так і розтала. Якби дівчата не просили її у нас, то ще б жила, а то через вас вона розтопилася. Ми б потішилися, а тепер через вас її нема. Так дід і баба, як були, так і зосталися самі.